Слов'янські депутати зібралися на 65-ту позачергову сесію Слов'янської міської ради 6-го скликання. 22 серпня на сесії міськради депутати одноголосно проголосували за скасування рішень міської ради, які приймалися під дулом автоматів. Крім інших, на порядку денному стояло питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Олександра Самсонова.
Для оглашения результатов голосования нам необходимо избрать счетную комиссию.
Про це рішення таємним голосуванням проголосували 37 депутатів з 39 присутніх.
Кто против? Кто воздержался?
На розгляд питання порядку денного щодо обрання секретаря міської ради рішення прийняте не було. Представники громадськості заблокували трибуну з вимогою не приймати рішення без узгодження з громадою. Висунутою кандидатурою на посаду секретаря міської ради був Павло Придворов.
Савченко Сергей Николаевич. Баздаренко.
Аргументи, що громада діє не за законом, ніяк не сприяли вирішенню питання, тож було оголошено перерву у проведенні сесії.
Я попрошу комиссии собраться, избрать председателя повестки дня сессии. Уважаемые депутаты, предлагаю...
Друге пленарне засідання сесії відбудеться у вівторок, 26 серпня, на яке представники громади Слов'янська запропонують свого кандидата на посаду.
Кто против? Кто воздержался? Спасибо. Следующий вопрос повестки дня. О досрочном прекращении.